Якби прямо зараз запитали у вас, що, на вашу думку, не може зробити сатана? Цікаво, щоб відповіли. От, дуже заохочую вас прямо зараз написати це в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати. А я маю для вас нову історію від Абби Макарія, яка допоможе розібратися з цим питанням. Тому слава Ісусу Христу, радий, що ви тут дивитесь, і дуже радо welcome. Тож якось Абба Макарій повертався від болота з листям, яке набрав там для роботи, до своєї келії. І по дорозі перестрів його сатана, який був з серпом, і почав вимахувати тим серпом, щоб його вразити, але як не намагався, нічого не міг Аббі зробити. І тоді розізлився і каже: спричиняєш ти мені, Абба, дуже велику кривду. І каже, я дуже подібний до тебе, бо живу так, як ти, але в одному ти мене переважаєш. Каже, ти постиш, і я ніколи нічого не їм. Ти чуваєш і не спиш, але я теж ніколи не замкнув очі. Однак разить мене і дуже робить мені велику кривду твоя покора. То через неї не можу тобі нічого зробити. Дорогі, розуміння покори – це щось, що сьогодні максимально непопулярне, і, можливо, про цю непопулярність ви вже триста разів чули в наших мудростях пустелі. Однак вважаю дуже слушним сьогодні знову про це пригадати. Зовсім недавно ми з одною дуже близькою такою знайомою, дружньою, скажімо так, особою розмовляли на тему там монастирів, обітів і так далі. От, і те, що, мабуть, найменше було зрозуміле, і те, що, мабуть, найменше цікавило, це без якогось там закиду до цієї особи, але це, власне, покора. От, покора ти покора, є ти є, та й пішов собі. Однак, дорогі, це надзвичайно великий інструмент, який полягає не в тому, що я дозволяю всім мене принижувати чи слухаюся кожного, хто мені щось скаже. Тільки знаючи свою слабкість, свою грішність, я віддаю Богові найдорожче, що я маю. І це не життя, не здоров'я, навіть не, не знаю, якісь таланти. Тільки це моя вільна воля, яку підкоряю іншій людині.
Дорогі, це надзвичайно складне, але якщо зараз в вашому серці щось просто зойкнуло, і ви відчули, що це дорога особисто ваша, то вважаю це першим знаком того, що якась монаша спільнота – це справді ваше покликання. Але не мусить це бути в такому ступені мора... ну, монашої спільноти. Так? Тільки кожного, кожного дня е, я можу мати в своїх руках такий прекрасний інструмент боротьби зі своїми слабкостями і своїми гріхами, як покора. Кому би то не було, як би то не було, ніколи, дорогі, нею не нехтуйте. Хай Господь просвітлює вас, а Дух Святий надихає, щоб пізнати цю правду і постійно нею користуватися. Я ж тим часом вам дякую, хай Бог благословить і до зустрічі. Па!